Вітаю! Сьогодні поговоримо про мову, топоніміку, фольклор як джерело знань про минуле, текст та медіатекст, факти, судження та достовірність джерел. Отже, мова – це система звукових і графічних знаків, що виникла на первинному рівні розвитку людства. Розвивається і має соціальне призначення саме мова. Топоніміка – наука, що вивчає географічні назви, їх походження, смислове значення, розвиток, сучасний стан, написання, вимову. Топоніміка є інтегральною наукою, яка розташована на стику трьох наук. Це географія, історія, лінгвістика. Саме топоніміка буде давати відповіді на питання, де це, звідки вони. Тепер перейдемо до поняття усна народна творчість чи фольклор. Фолк – народ, лоре – мудрість, знання, тобто народна мудрість. Фольклор – це усна форма, яка має варіативність, автором є народ, і там є традиційні художні засоби. Виконавці, наприклад, у Франції це жонглери, у Німеччині – шпільмани, в Англії – менестрелі, в Україні – кобзарі. Текст – це зв'язані за змістом речення. Саме вони утворюють текст. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. В кожному тексті є заголовок. Це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. У тексті є зачин, початок, основна частина і кінцівка. Давай подивимося на гру «Так, ні». Текст складається зі слів. Ні. Не всі слова можуть утворити текст. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Речення в тексті розміщуються в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок – це назва уривку тексту, звісно, ні. І текст складається з трьох частин. Поруч з поняттям текст є поняття медіатекст. Новини як оперативні повідомлення, які містять суспільно важливу та актуальну інформацію, це в нас буде саме медіатекст.
Жанри медіатекстів – це аналітичні, інформаційні, рекламні, художньо-публіцистичні. Отже, медіатекст – це повідомлення, призначене для масового передавання інформації необмеженій кількості людей. Він може бути усним чи писемним. Медіатекст – це стаття, оголошення, новина, інтерв'ю, реклама, телепередача, відео, кліп, афіша, презентація, етикетка, виступ, інфографіка, фільм, буклет. Сутність медіатексту – конкретна інформація з метою впливу на переконання. Наприклад, медіатекстом є реклама, яку створюють для того, щоб привернути увагу споживачів. Існують факти. Факт – це така подія, яка стовідсотково відбулася. Але є і судження. Пізнаючи предмети і явища навколишнього світу, виділяючи в них певні ознаки, ми висловлюємо саме судження. Наприклад, восени жовтіє листя на деревах, влітку у школярів канікули. Кожен учень повинен дотримуватися режиму дня. Судження бувають істинними і судження бувають хибними. Дякую за увагу!